Нещодавно у Звягель-центрі відбувся щорічний форум для освітян Звягеля під назвою «Об'єднані освітою. Педагогічна синергія в дії». Подія стала важливим майданчиком для обговорення того, як працювати далі в умовах нових викликів сучасності та воєнного часу.
Сьогодні ми, як ніколи, потребуємо єдності, відповідальності та взаємної підтримки. Дякую вам, дорогі освітяни, за відданість освіти, за щоденну працю, яка вимагає мудрості, терпіння і віри. Ви ті, хто формує покоління, виховує громадян, допомагає дітям відкривати свої крила.
Форум розпочався з урочистостей. Міський голова Микола Боровець привітав всіх присутніх та вручив грамоти та подяки педагогам і освітнім закладам.
Ми розпочинаємо і проводимо в певній мірі традиційний освітянський форум, який про десь у своїй меті має за мету і подякувати за роботу і досягнення, десь підкреслити особливості поточного часу у галузі освіти і напрацювати певні плани по її удосконаленню. Хотів би, що перше, безумовно подякувати вам. Тут більше всі майже керівники закладів освіти. Тут є ті люди, якраз які, через яких виношувалися, розв'язувалися певні ідеї. Я щиро хотів би вам подякувати за вашу плідну, сумлінну працю. У жовтні місяці ми проведемо ще один форум, де ми зробимо аналіз якості навчання, якості навчального процесу, оцінимо і подивимось про той великий успішний досвід, подивимось на ту проблематику у якості навчання і напрацюємо, можливо, певні рекомендації до покращення у цьому напрямку роботи. Так випало на нашу долю сьогодні розв'язувати певні традиційні буденні справи, але в умовах з повишеним викликом. І спасибо вам ще раз за вашу витримку, за ваше завзяття, за вашу небайдужість і вашу творчість. Я вірю, що ми з вами справимося з тими задачами, які сьогодні стоять перед всіма нами. Я вірю в тому, що кожен заклад, як певна родина, він справиться з тими викликами, з тими задачами, які б там задачі не були складними, але ви справитесь. І я вірю в це. Я вірю і надіюся, що про нашу співпрацю, що ми будемо один одному допомагати, про нашу співпрацю управління, муніципалітету, закладів освіти, дошкільних навчальних закладів, позашкільної освіти, закладів освіти, які є у наших В селах ми теж не забуваємо і будемо підтримувати, допомагати і розв'язувати всі питання, які пов'язані з організацією навчального процесу. Тому я всім бажаю успіху, миру і перемоги, і гарного такого розважливого, не можу сказати безтурботного, він буде турботний, але гарного навчального року. З Богом! Слава Україні!
Головною родзинкою форуму стали виступи запрошених експертів, відомих українських науковців та практиків.
Наступного навчального року, як ви знаєте, Мала академія наук України бере на себе відповідальність супроводжувати увесь олімпіадний рух України. Тому Мала академія з вами. Ми раді будемо вас бачити з вашими вихованцями, учнями у наших науково-освітніх просторах. Про один із них я розкажу більш детальніше вже на тій зустрічі, коли ми зустрінемося на наступній сесії.
Сьогодні буду ділитися саме практичними напрацюваннями. Той, хто прийде на нашу локацію, отримає стовідсотково поради, що робити з проблемною поведінкою, а я думаю, що такі діти є в кожному закладі, і отримують в подарунок повний вісьмигодинний сертифікований вебінар щодо ей бі ей. Це поведінкова терапія.
Будемо сьогодні говорити про інновації і сучасні тренди в освіті. Ви, звичайно ж, всі знаєте, що головним трендом сучасної освіти є штучний інтелект. І коли нам казали, що згодом буде цифрова революція і якась там освітній стартап стукається в наші двері, то я хочу сказати, що освітня революція вже в нашому кабінеті, стартапи вже там. Я закликаю вас лише туди прийти і не просто подивитись презентації, а стати учасником трансформаційних цифрових освітніх процесів, прийняти участь в цікавому квесті, який працює навіть коли нема світла, прийняти участь в нецікавому квесті з презентації PowerPoint, але дізнатися, який самий великий гризун у світі є. А ще нам зачитає книжку, яку створив штучний інтелект на основі розповіді звичайного школяра міста Звягеля. А ще ми дізнаємося, як можна штучний інтелект огорнути і навчити дитину стати дослідником і досліджувати фізику, хімію, географію, а не користуватися їм як банальним калькулятором. Все ми вам покажемо в нашій кімнаті, бо лише в нашій кімнаті, що цифрова революція в освіті. Запрошую, дякую.
Зараз ми живемо дійсно в часи реформ, освіта реформується, і що Саме головне, що воно йде послідовно. Я е, зараз на обговорення е, виклали вже концепцію професійного розвитку вчителя і зміни до вісімсотої постанови, що теж касається оплати праці і підвищення кваліфікації. Я прошу вас всіх долучитися до обговорення цієї концепції не тільки на моїй секції, а і разом в публічному просторі, бо Міністерство освіти просить це зробити. Бо питань там дійсно багато, ці питання цікаві, щоб ми потім не говорили, що хто ж це прийняв, ми з цим не згодні. Тому давайте це обговоримо і приймемо в цьому участь.
Можливо, трошечки на майстерці пожартуємо, пограємо в ігри. Власне, досвід здобутий ось в Звягелі, він тут, в рефлексинках, в спогадах, в різних інтерпретаціях рефлексійних вправ. Ці ми пограємось. Порозказую, на які запитання відповідають студенти. А болючі запитання для усіх викладачів, чому наші студенти не йдуть в заклади дошкільної освіти і наскільки ми можемо цьому посприяти. На які запитання можуть відповідати діти дошкільного віку? Поділитесь. Дякую вам всім, дуже рада бачити. Приходьте на майстерку.
Готуючись до поїздки, я вчора прочитала, ну, хай і коротко, історію, коли перша згадка про це місто, кількість мешканців у цьому місті. І зразу ж у підручниках, у посібниках є завдання, коли Київ там засновано, в якому столітті. І от я вам сьогодні буду, хто прийде, задавати питання, в якому ж столітті була перша змістка про Звягель? А які ще великі міста є у районі Звягельському, щоб можна порівняти? А яка річка е, тече і яка її довжина? Ось оце те практичне застосування математики на тих об'єктах, які зрозумілі, які поряд з нами, які дитині не є якимись недосяжними. Ось тут математичні факти. Ну, ми вивчаємо ось ці числа, а з числами вже можна виконувати певні дії. Так ось сьогодні ми будемо говорити про посібники. До речі, вони ось видавництво передало, ви можете з ними ознайомитися, потім залишиться у методист, чи як зараз в інформаційному центрі, ви можете попрацювати з ними. Приходьте, будемо говорити про математику.
Учителі розійшлися по різним локаціям, щоб безпосередньо поспілкуватися з експертами, поставити конкретні запитання, поділитися проблемами і знайти рішення. Форум «Об'єднані освітою. Педагогічна синергія в дії» довів, коли досвідчені вчителі, молоді педагоги, науковці та управлінці збираються разом і діляться досвідом, народжується щось більше, ніж сума їхніх окремих зусиль. Сучасне життя приносить нові виклики. Педагоги мають навчати дітей не лише математики і української мови, а й того, як жити в умовах війни, як зберігати надію і віру в майбутнє.